Розбираємо фрази, чи є в них маніпуляції і які саме. Перше, як хочеш, але я думав, що ми команда. Що тут бачимо? Пасивна агресія плюс навіювання провини. Людина ніби дає вибір, але натякає, що правильний вибір той, який вигідний саме їй. Друга фраза. Ну гаразд, я не ображаюсь, але просто знай, що мені було дуже боляче. Це маніпуляція через жалість, тиск на емоції, щоб викликати почуття провини. Третя фраза. Зроби, як ти вважаєш за потрібне. Ти ж доросла людина. Тут ми бачимо прихований осуд. Тобі ніби дають свободу вибору, але підсвідомо натякає, що правильний вибір тільки один. Остання фраза. Я так пишаюсь тобою, ти завжди приймаєш найкращі рішення. А ось це вже не маніпулятивна фраза. Це радше підкріплення впевненості, але не маніпуляція.